Вітаю на моєму каналі. Це відео про те, як Аврора допомагає стати тобі для твоєї дитини Миколайчиком. Зайшов в один магазин, все купив і пішов. Своїм дівчаткам я накупила ось ці смаколики. Ціни не пам'ятаю, але як завжди прикріплю у куточок, то дивіться, скільки що коштує. Пам'ятаю, що п'ятого числа були акційні ось такі кіндери. Коштували сорок чотири гривні, а мабуть, повна ціна їх п'ятдесят п'ять. Ну, ви звертайте увагу у куточок. Можливо, під Новий рік іще буде така акція, коли на кіндери знижка. Минулого року, пам'ятаю, було декілька разів, і, мабуть, цього року також буде акційна пропозиція на кіндери. Тоді купила ось такі два вафельних батончика молочні від Рошен. Дуже смачні горішки, ось цей арахіс в молочному шоколаді. Тоді також купила, мабуть, це з родзинками, або якісь вафельні кульки також у молочному шоколаді. Женька дуже любить ось такі ведмедики желейні від фірми Рошен Юмі Гумі. сімдесят грамів в кожній пачці, вони фруктові, такі солоденькі. Дуже любить вона також ось такі фрутелла. Чому в основному кажу про Женьку? Тому що Аліни я ж такого, звичайно, давати не буду. Але діток двоє, потрібно щось однакове купувати, щоб Миколайчик приніс свій подаруночок обом діткам. То це все буде їсти Женька. Також придбала ось такі зайчики гарненькі, золотенькі, у кожному по двадцять п'ять грамів. Ну і, звичайно ж, соки. Як же ж діткам без соків? Віні, персик і яблуко полуниця по двісті мілілітрів. Єдине, що для Алінки будемо читати книжечки «Найкращі українські казки» від фірми «Школярик». Ось така рукавичка та вовк і коза. Тут міцний цупкий картон. Гарно всі казочки, сторінки ілюстровані. І тут є велика серія цих казочок. Сподіваюся, що я в майбутньому назбираю цю всю колекцію. Тоді купувала для себе ось такий попкорн, ну як для себе. Захотіла я спробувати, але будемо, мабуть, ми з Женькою його їсти. Тоді купила свій улюблений батончик Снікерс, великий. Тут три штучки, буде мені, Женьки, чоловіку, кожному по одному. І найголовніший товар, який я собі придбала, це ось таку казкову скриньку. Святкова, гарно виглядає. Обрала найдешевший варіант.
сто дев'яносто дев'ять гривень. Це акційна ціна, а якщо повна, двісті сорок дев'ять. Чому акційна? Тому що я придбала товари партнерів. Купила ось снікерс. Якщо в чеку буде більш ніж дев'яносто гривень, також можна цю скриньку придбати по акційній ціні. Туди ще купила ось такі серветки сріблясті, гарні. Це потрібно мені для декору. Коли зроблю, мабуть, в якомусь із відео покажу. А для свого котика купила цілий пакет корму. п'ять штук ось такий рибний і п'ять штук курячий. У кожному по сто грамів у пачечці. Дуже класна пропозиція, знижка, акція. Коштував чотирнадцять гривень, зараз десять. Раніше купувала, котику моєму сподобалось, тож поки акція, вирішила купити трішки більше. Зараз це все приберу і покажу розпаковку скриньки, що ж мені там попалося. Ну що, настала та мить, коли я нарешті розпакую свій подаруночок, який для себе вже придбала. Відкриваю цю коробочку і вже в очікуванні новорічного дива. Перше, що дістаю, це теплі зимові шкарпетки з орнаментом дідух та колосками пшениці. Тоді дістаю родзинку цього набору, це листівка, що оживає. Усередині скриньки на мене чекала ще ароматна свічка, яка відразу надихає на різдвяний настрій. І був ось такий невеличкий пін-значок. Також колоски – це найкраще в українських традиціях. А ще до восьмого грудня Аврора випустила ось таку газетку з акційними пропозиціями. І не тільки. Дивіться, що Аврора придумала. Загадай від одного до двадцяти п'яти. У мене день народження двадцять четвертого. Дивіться, що мені випало. Купи подарунок саме для себе. Що я й зробила. Я купила ось цю святкову скриньку і дуже задоволена. А якщо ви збережете ось цей промокод, то вам буде в чеку додаткова знижка сім відсотків. Ось ця ця колекція «Даруй магію свята». Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!